У нас на вулиці така гарна роза. Так дивно, одні так швидко розквітають, а другі ще тільки пупочки. І вони червоні, схрещені з розовим.
Чому ти говориш?
Дуже гарні. Підемо погуляємо трошки з Вільямом. Дуже гарна погода. 17 градусів тепла. Ти його погано защипнув.
В яку сторону йдемо?
О, йому затісно.
Та йому затісно так давно.
Окей. <laughs> Це для нього вже просто маленький. На playground? Ну, мокре, напевно, бо дощик падав. Йдемо туди, тако пройдемося вуличкою. Якраз не жарко і не холодно, щоб гуляти. Все-таки Вільям хоче піти. Тут є недалеко школа, і там є качельки. Надіюсь, що вони не мокрі, бо, здається, зранку трошки дощ падав. Така волога підлога біля нас дорога була. Тишина, людей нема, всі по роботах. Ніхто не ходить ні з колясками, ні на велосипедах не катаються. Навіть нема кому хай сказати. Які гарні листочки, різні кольори. Так хочеться їх всіх назбирати. Не знаю на що, але хочеться. Скільки їх є? Ха, я знайшла дерево, з якого він тут класно падають. Червоне дерево. Ми колись їх сушили, ті листочки, хто пам'ятає, в книжки ставили і робили таку, я не знаю, як правильно називається. Я візьму пару листочків собі. Та, Вільям, я назбираю собі пару листочків, отаких червоненьких. Поставлю собі у червону корзину. Їдемо.
Красота.
Та не те слово. Так, тут роблять дорогу, і ми тут не приїдемо до playground у.
Взагалі не було дороги. Напевно, тут тепер буде виїзд на Pleasant Valley, я думаю, напряму.
Ти думаєш?
Ага, дивись, тут ж не було дороги.
А, точно. Бо тут школа, та, і ми завжди обходили, а тепер буде пряма дорога, напевно, на Pleasant Valley, на дорогу головну.
Нам теж можна буде сюди виїжджати.
То класно, ми скоротимо стільки шляху, бо то постійно об'їжджаємо.
Або в ту, або в ту сторону об'їжджаємо, так раз.
То класно, але це треба ще перевірити. А ну йдемо глянемо, чи дійсно це правда.
Ходимо глянемо.
Да, дійсно, це буде класна дорога. От вже бордюри поробили стежки.
Там дуже багато дітей, то ми прийдемо, коли їх не буде, в них перерва, бо не можна приходити постороннім в школу. Такі тут правила. Знайшла ще дуже гарне дерево. Того разу жовтеньке. Не можу. Тут хочеться кожен куточок знімати. Всі ці кольори такі гарні. Люблю я осінь, вона дуже гарна. Отам, дивіться, жовте дерево, червоне. Вільям, керуй, керуй, Вільям, керуй. А на дорогу не можна, там машина.
It's red. Mommy, it's red now. It's red now. Red now.
Хто мене дивиться з України, а мене переважно дивляться майже всі з України. Тому я показую відео для України, тому що американці, які тут живуть, вони не здивуються, але бачите, які тут хатки маленькі, бачите ці вікна. Ось мама моя приїжджала в гості, казала: йой, та це вікна як стайні. Мені було довго, довго смішно, і те, що тут є підвал, в якому люди живуть, вони такі: як ви живете в підвалі? Дорогі друзі, підвал basement в Америці. Це є жилий, там є і туалет, і ванна, і кімната. Це все дуже гарно зроблено. Майте уяву іншу. Дивіться, які гарні фіолетові. Я не бачила ще фіолетові рамки. Ой, квіти, як гарно! А всередині, до речі, може бути класний ремонт. Переважно так, що хата зверху не дуже гарна, а всередині може бути красиво. А це Amazon, це дуже відомий в Америці мережа, інтернет, де ти замовляєш все. І доставка 2-3 дня. Всі користуються американці. Дуже класно. Комусь привезли посилочку. І, до речі, посилка може стояти 2-3 дня і ніхто не забере. Ну, я знаю про наш район. Було таке, що ми десь поїхали відпочивати, і в нас посилка прийшла і була під дверями. А через дві хати в нас живе поляк, то він сказав, що дощ падав, і він нашу посилку заховав на задній двір. Ну, добрі люди є.
Видно, ні?
Кидають під двері, фоткають і йдуть. Ну, не можу я встояти на тих листочках. Кожен листочок якийсь особливий. Дивіться, тут оранжеві. Буду з дітьми щось ліпити. У мене і Стелочка дуже любить. О, дивіться, які гарні відтіночки. Вау! Я їх засушу, не знаю, що з ними буду робити, але назбираю. Треба Вільяму показати. Вільям, дивись. Синочок, які гарні листочки. Ти бачиш? Дати тобі листочок? Тримай.
Не хочу. Хочемо зайти сюди. Тут пише, що не можна, що це приватно. Охороняється поліцією, що це чиясь територія. Цікаво, чи можна тут пройтись? Ходу, Андрій, не можна, бо тут люди живуть. Коротше, вирішили не ризикувати і не йти, тому що тут пише, що це поліцією не дозволено. Можливо, для машин не можна, а пішком пройтись, прогулятись можна, але нащо нам той клопіт на голову? То ми вирішили піти далі. Жарко. Треба було легше вдітись. Вільям хоче на playground, але йому не можна зараз. Дивіться, які знайшли ми ретро осінні автівки, чоловік каже. Зелена і червона з білою. Не знаю, скільки вони тут стоять і чи вони взагалі на ходу. Але і таке є, бачите. О, дивіться, яка картина. Пішла білочка гулять біля червоного куща великого. Куди ти побігла, білочка? До сусідів. Вільям явно вже хоче злізти з велосипеда.
Він не хоче, я питався, вважай, бо машина ззаді їде.
Вільям зліз з велосипеда, трошки ножками біжить. Хай свою енергію десь викидає, бо в хаті по головам стрибає. Так. І того ми тут вже пройшли скільки? О, Андрій, а ну потримай. 24 хвилини. Класно. Цікаво, чи Вільям впізнає, де наша хата? Ану. Я думаю, по машині він знає. А, знайшов. Ну, молодець, синок. Молодець, не пропаде, хату знайде. Ми вже прийшли в Crazy Beans магазин такий. Сьогодні все по $10 чи по 3, треба точно перевірити. А тут є вже оцінені речі. Різні декор різдвяний, календарики. Ну, таке всяке. Носочки, до речі, по 2,50, кому треба тепленькі. Ялиночки.
Прикраси. До речі, такі гарні за 5 доларів зараз цей якраз колір. Але то треба їх багато взяти. Вони ще й бархатні. Нічого собі, такі гарні. От маленькі оці симпатичні. Кому потрібно 175 доларів дерев'яний домик.
Це є для мала. Ці ляльки ось такі великі.
Вільям знайшов собі Animals магнітики. Скільки вони, Вільям?
Чуть-чуть. Мам.
Подивимося, скільки коштує. Дай я подивлюсь, скільки коштує.
Оці ляльки отакі великі.
Яка ціна? Зараз заставочку 15 штук. 3 долара, окей, тримай. Ой, вибач.
Yeah. Ляльки отакі.
Висотою, так? Дивися, є байки різні, скутери. Оце скільки?
Electric. Це electric. Я не знаю.
Тут ціни немає? Ні, збоку десь є, давай подивимося.
Ну?
Немає?
На, тут Mommy.
Немає?
Може, вони ж деякі бувають, що немає ціни, вони на касі є.
Може, на касі. А, о, дивись, от є. Є ціна, але її не розбереш, яка то ціна.
Диви, мама, для бебічок.
Угу.
Ой.
О, це для подарунків, так?
Yeah.
Нам не треба, синочок, в мами є вдома.
Mommy.
Це Вільям, йому все треба. Повернулися з Crazy Beans, купила я такого кофрика, сушка, це для посуди. Має класну силіконову таку підложку, і коли ти миєш посуду, воно не юзається і класно таке, що тобі необхідно срочно помити, тому що зазвичай використовую dishwasher. Так, отака була посудка теж. Ми купили її за 3 долари, я не знаю навіть скільки тут штук, зараз я скажу. О, 50 штук. Вигідна ціна. А це, по-моєму, долар 50 було. Жовтий цінник. Це на ялиночку, але я планую це робити на камін. Я дала за нього 3 долара. О, така класна дерев'яна гірлянда. Оці щіточки ми купили дві штучки. Коштували по долар 50. Я не знаю, яка їхня була ціна, я говорю, за скільки ми взяли. Це нам на касі вже казали ціну. Це я взяла собі термосок такий класненький в машину. Коли я їду на співанку, швидко мені треба якийсь чай, каву, така різко. Я теж, він був 5 доларів, а я купила щось долар, по-моєму. Так.
Три.
3 долара? Окей. Так, це взуття я взяла собі. Дуже класні шльопанці. Восьмий розмір. Такі класно, що тут є резиночка, воно не буде натирати. То я за них дала скільки сталочка? 3. 3 долара.
Три, вроді, да, три.
3 долара такі. І ось 3 долара такі чорні. Капрі.
Каплі.
Дуже класні, кому треба, заходьте, беріть. Там були і на каблучках, і такі, я люблю більш такі.
Ми такі от самі рожеві каблуки знайшли.
Я сумнівалася, що брати, і стала: "Мам, візьми, ти ж можеш діти на Валентина Day".
На Valentine's Day.
Я кажу, коли один раз? Ну, коротше, ми взяли ось такі ходові. Це я Стелочці взяла такі туфельки.
Дуже гарні, теж 3 долара. Вони були 15 тут на клиренсі, але до того вони були ще 33. Коротше, дивіться, нові, все класно. Так, це я собі взяла <clears throat> таке типа спідничка, але фокус-мокус. Це купальник.
Ля-ля.
Я взяла собі такий купальничок. І ось таких два лака. Вони були в комплекті. Я за них дала 3 долара. Не знаю, що це за лак, але мені дуже цікаво, у нас завжди бракує лаку. Отак, я буду тепер мати два лака.
Максимум.
Так, не знаю, що це за фірма. Це, коротше, ми взяли Стелі, в неї завжди проблема, заплутується волосся. І це така бризгалка, яка полегшує розчісування.
Ми ще її не пробували, попробуємо.
Так.
6 доларів було.
І це ми взяли Вілімусіку календар. Не знаю, що це таке, потім і Стелочка розпакує.
Тут іде збоку, тут кожний бок. Різні рукоділля робити.
Ну, не знаю, чому буде цікаво, але більше і стала собі цікаво їй.
Крісмасні такі.
Ну, коротше, ми взяли такі, да.
Ну, я більше Вільяму люблю.
І саме головне, я взяла ось стільки шампуню. Дивіться, це отака фірма Monday. Це є шампунь і такий самий кондиціонер є. Ми взяли ось так. Воно теж було на клиренсі, і я набрала, бо на нього був попит. Я маю одній родичці це передати.
І я дуже їх люблю.
І наше весілля є віруючим. Правда? І так важливо, хочу запитати цих молодят перед тим, як ми дамо наставлення. Кожне життя ми благословляємо. Амінь. Молимо. Дорогий Господь, ці двоє рук докупи зійшлися, хай ніколи вони не будуть розлучені. Бережіть одне одного, і на підставі їхньої обітниці, батьківської згоди, нашої молитви перед Богом, згідно Божого Слова, я їх об'являю на всю Україну, на весь світ, Назар. Законним подружжям, чоловіком, Назар, ти чоловік, і дружиною Юліанну, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Будьте благословенні. І ще одна церемонія, яка буде в нас входить.
Ще кращі глибші відносини. Тобто, я знаю, що це такий на 2 місяці там вибудувати дуже тяжко, там якісь тісні відносини під час підготовки, але я дуже вдячна за те, і я вам дуже дякую за це. Я приєднуюсь до слів, які говорив Назар, і справді нам не вистачить життя, щоб просто зробити щось, щоб бути вам вдячним. Але я дуже дякую Богу за моїх батьків, які виховали мене. І дякую за нових батьків.
Тато, мама, за те, що виростили таку чудову дочку. І я говорю якісь речі особисто і буду продовжувати говорити особисто, тому що це особисті і не дуже хочеться сильно всі емоції виставляти на показ, але ми вас дуже любимо. Ми ніколи в житті навіть не зможемо виправдати все те, що ви нам дали. Щиро вам за все дякую. Думав, що скажу гарніше, але емоції всі забрали.
Я теж зараз буду дуже, напевно, хожу по лезу ножа, може зараз дуже хвиля бути. Але я просто знаю, своїх нових батьків знаю менше, але кожен з вас, навіть як суцільно як сім'я, тобто особа і особа, і кожен сам по особистості, ви маєте стільки всього, щоб мене конкретно навчити. Тобто скільки я беру з вас приклад з того, як мої батьки виховали мене, і я просто мрію бути такою ж самою, як ви. Я надіюсь, що справді буду тільки те, що ви дали мені, тільки зрощувати і ставати більше і краще. Це є дуже символічно, але я надіюсь, ви це приймете і це допоможе, скажімо так, виразити нашу маленьку вдячність вам і ще більше нас так здружити і, коротше, що можна сказати.
Покоління у сім'ї твоїй і дітях, і дітях, і дітях. Нехай буде.